Росте зернятко тихо й непомітно, росте, не видно, як і пророста, так наші невгасаючі молитви відчинять двері рідним до Христа. Молитва й віра гори переставить, але хоч довго молимось не раз, одне питання лиш не залишає: невже Господь не чує зовсім нас? Він чує, та щоб відповідь одержать, потрібно переглянути життя. Так часто гріх наш наших рідних держить, їм не дає прийти до каяття. Немов стіна між Господом і нами, змурована із каменів гріха, її ми склали власними руками, тому нехай з нас кожен не зітха. Господь дав звільнення, коли у покаянні ми йшли до Нього щиро із слізьми, та поступово, день за днем, гріхами між нами і Богом ми стіну звели. Нелегко над собою працювати, не каже й слово, ви вже без гріха, але гріхи за спину не складати, а в покаяння нести до Христа. Щоденно треба із гріхом боротись, щоденно плоть свою перемагать, й впаде стіна гріховна Єрихонська, й молитви всі до Бога полетять. І буде відповідь, і буде перемога, і будуть рідні до Христа іти. Не винувать в невдачах своїх Бога, ти можеш рідних від суда спасти.